На сьогодні команда перемогла 5-1, але по грі, здавалося, могла забити набагато більше. Е, Як оцінюєте саму якість гри команди сьогодні?
Ну, скажімо так, е, по самій грі, е, нібито вона й давалася. М, Дійсно створили багато моментів, е, вкотре нас е, підводить реалізація. Е, Тому якщо із матчу в матч у нас це проблема, ну, значить це говорить про нашу якість. Якщо ми хочемо е, бути більш е, впевнені по рахунку, по грі, е, все впирається в виконання. Забивай, і рахунок був би більш, е, більш комфортний. Е, Щодо якості, ну дивіться, все-таки ми грали проти аматорської команди. Е, Звісно, тільки хороші слова можу сказати про команду з Лисичанська. Якщо аматорський клуб доходить до цієї стадії, то ну, можна їм тільки е, сказати хороші слова за, за працю. От, але знаєте, ну, у них свій шлях, у нас свій. І ми професійний клуб з е, чималою вже історією, тому е, я вважаю, що ми маємо е, на фоні суперника бути більш, е, знаєте, більш таким мастеровитим, як то мовити, командою, е, почуватися бі- більш комфортно і впевнено. А у нас натомість е, навіть сьогодні певні відрізки е, відчувалася нервовість, е, невпевненість в діях, е, тому е, хотілося б е, все-таки сьогодні більш комфортного результату і більш впевненої гри.
Е, Психологічно ці дві перемоги над енергією і тепер будівельником допоможуть команді після серії невдач?
Ну, перемоги постійно надихають, вони е, піднімають настрій, тому ну, однозначно перемоги це для нас плюс. Зараз у нас пауза е, два тижні і будемо е, готуватися до наступного суперника. Приїде SkyUp, хороший, хороший клуб з е, багато в них легіонерів, тому е, ми будемо вивчати, аналізувати і намагатися забрати три очки.